Отже, сьогодні я поділюся з вами рецептами в корекції анемії, які допомогли особисто мені. Але спочатку хочу сказати, що не будь-яку анемію ми можемо коригувати за допомогою змін способу життя, за допомогою харчування, тому що є анемія, яка потребує медикаментозного лікування, парентерального або таблетованого. І ваш спосіб лікування має визначати тільки лікар або ваш health coach, який бажано має бути лікарем. А, Отже, моя історія в тому, що а, в мене була анемія, я лікувала її залізом, вона все одно поверталася, і я знаходилася в якомусь замкненому колі, коли не могла знайти рішення і вирішила підійти до цього питання системно, і я виявила три фактори, три підходи, які допомогли мені скоригувати мою анемію дуже вдало і тримати рівень заліза на хорошому рівні. Отже, перше і ключове в моєму, в моєму випадку це був стрес. Я зніму окреме відео про механізми, які, якими саме стрес впливає на рівень заліза, але зараз скажу тільки, що він впливає на еритропоез, впливаючи на, на процес утворення еритроцитів червоних кров'яних тілець в кістковому мозку, він впливає через кортизол на рівень гепсидину, який блокує транспорт заліза. Він впливає на наше споживання різних нам необхідних мікронутрієнтів. Другий вагомий фактор – це сон. Дослідження говорять, що сон менше ніж шість годин, ну ми знаємо, що це далеко не норма, але дані такі, значно підвищує рівень гепсидину, основного білку, який у людей, який зв'язує залізо і блокує його транспортування. А, тому мені, я була змушена, <laughs> мені довелося, ні, я хотіла скоригувати свій сон, і я це зробила. А, і третій важливий компонент – це, звісно, харчування. Дуже багато моїх пацієнток завжди говорять, ну чому я ж так різноманітно харчуюся, вживаю багато залізовмісних продуктів, чому, чому анемія повертається, але, або чому, чому вона не лікується. Насправді, як я виявила на собі і на своїх пацієнтках, тобто ми часто думаємо про те, що продукти мають бути залізовмісними. Проте ми забуваємо дуже часто про те, що продукти мають бути не тільки залізовмісними, вони мають обов'язково бути бе дванадцять та фолатовмісними. Окрім того, величезна кількість пацієнтів не міксує джерела гемованого і негемованого заліза, це також велика помилка.
В достатній кількості випадків проблемою стає абсорбція, тобто всмоктування заліза. Ви вживаєте велику кількість залізовмісних продуктів, і гемованого, і негемованого, і фолати, і все-все-все, проте залізо не всмоктується. І тут на допомогу приходять, приходять нутрієнти, які містять вітамін С. А, звісно, все це тримати в голові було нереально і завжди там кожен прийом їжі пам'ятати про це. Тому я для себе складала план харчування, в якому враховувала залізовмісні продукти, гемоване, негемоване залізо, а, продукти, які містять бе дванадцять та фолати, і обов'язково до кожного прийому їжі додавала продукти, які містять вітамін С. От завдяки таким трьом а, корекції трьох життєвих факторів в моєму лайфстайлі мені вдалося скоригувати мою анемію без жодних медикаментів, без прийому заліза і утримувати рівень заліза ферритину на хорошому, хорошому рівні. Але треба розуміти, що тільки підтримуючи цей лайфстайл, можна його тримати, тримати таким постійно.